Це оригінал картини художника Никифора Дровняка з приватної колекції тернопільського мистецтвознавця Ігоря Дуди. Чоловік подарував роботу художньому музею.
Це єдиний оригінал на Тернопільщині, єдина музейна річ, безперечно, дуже цінна, залізничну станцію в Криниці. Я потрапив до криничан, які знали Никифора. Коли я почав розпитувати про Никифора, вони сказали, в нас є один образ, бо образ кажуть так, на картину, один образ Никифора. Показали мені цього. Я сфотографував, а потім кажу, а ви не могли би подарувати? Можемо подарувати. І просто мені віддали.
Никифор Дровняк народився в місті Криниця на Лемківщині у травні 1895 року. Він був художником-самоуком, який залишив по собі більше 40 тисяч картин та образків, розповідає Ігор Дуда. Як художника світ відкрив Никифора 1932 року, коли в Парижі експонувалася його виставка із 200 малюнків. Потім були покази у Польщі, але справжню славу митцю принесло експонування його робіт у Парижі 1959 року. Відтоді творчість Никифора набула світової популярності, розповідає мистецтвознавець. В Україні роботи Никифора Дровняка вперше представили у 1965 році. Це відеокадри з виставки, яка відбувалася тоді у будинку архітектора у Львові. Її організував першовідкривач творчості художника Роман Турин. Про це розповів Суспільному львів'янин Володимир Гісовський, який товаришував з автором цих кадрів, режисером Романом Бучком. Щоб зберегти плівку, він передав її Володимиру для оцифрування. А це книга польського автора Анджея Банаха, родина якого опікувалася Никифором Дровняком упродовж останніх років його життя. На неї натрапив, досліджуючи творчість художника, розповідає Ігор Дуда.
Тут кольорові ілюстрації численні, які представляють його творчість. Що цікаве, що я побачив і хочу довести до вашого відома, це звернення, яке тримав Никифор під час малювання. Ось тут є фото, він сидів на тій стіні, папір, акварельки, в капелюсі. Ось так він, процес малювання його. І десь тут знаходився той лист паперу із зверненням до відвідувачів, до глядачів, який він, очевидно, сам не писав, бо Никифор не був неписьменний, хоча він писав друкованими буквами, ось, прошу. І важко розпізнати, бо це є і кирилиця, латиниця, отаке плутане щось, от, і важко прочитати. Але оце хтось йому написав: «Я бідний, сердечно прошу про допомогу, не маю змоги купити собі одягу, ні взуття, а те, що маю на собі, є понищене. Я глухонімий маляр, самоук, маю на продаж власні картини. Через це прошу підтримати мене в якійсь формі або купити мої картинки, за що сердечно шановному товариству дякую. Никифор.
Спогадами про Никифора Дровняка, які почула від свого дідуся Павла Греняка, поділилася директорка музейного комплексу «Лемківське село» Віра Дудар.
Жив на Лемківщині такий бідний чоловічок. Він ходив, жебракував, він був народжений також від жебрачки Євдокії Дровняк. Трішки погано говорив, не дочував, його називали глухонімим, лемки називали його Нитифором. Никифор, він себе назвав Криницький, а фамілія його була Дровняком. Він жив в нашій родині деякий час. Йому зробив мій дідусь прибудову, і Никифор там жив. Мав він таке пуделечко, як вони говорять, таку скриньку маленьку, де він складав свої мальовидла. Полемківське мальовидло то є таке мальовання, малюночки. І дідусь, коли його депортували, ну вони ж не розуміли цінності цих картин. Мальовидло та й мальовидло, поскладали та й поскладали, поки його не відкрив вже львівський мистецтвознавець і художник, так, Турин. А так лемки його сприймали як таким диваком, котрий розраховувався за їду картинками своїми, малюнками своїми. І вже потім його малюнки вартували мільйони. І коли дідуся сюди виганяли, родину нашу депортували, він залишив ключі від своєї хати Никифору Дровняку.
Після цього вони більше не бачилися, розповідає Віра.
Коли мій дідусь помирав, йому було 93 роки, чи то було журнал «Культура», чи то був журнал «Україна». Вже, на жаль, не можу згадати, але це точно знаю, що на титульній сторінці була фотографія Никифора. І мій дідусь вже лежав на одрі смертному, і я йому показую: діду, діду, то Никифор. А він так подивився, рукою махнув і каже: так, то наш Никифор.
Майже все життя провів у маленькому містечку, але у своїх роботах художник зображав великі міста і технічний прогрес, розповідає голова обласного товариства «Лемківщина» Юрій Венгринович.
Найбільшою проблемою його було в тому, що він не мав на чому малювати. І він брав куски картону, коробки з-під сигарет, різні листочки і малював все на них. Можете собі уявити, людина, яка ніколи не бачила багатоповерхового хмарочосу, він малював його як в натурі. Мало того, він малював міста з пташиного польоту. Це не кожному дано, він того ніхто не вчив, це був самоук. Його колекція, за даними різних науковців, налічувалась біля 40-50 тисяч зразків чи картин, маленьких картинок.
Свого часу Никифора Дровняка прихистила й родина його дідуся Івана, розповідає Юрій Венгринович.
Дідусь розказував, що та як батьки і дідусі жили в Криниці, в тому районі він весь час ходив. І та як він був офіційно визнаний бомжем, він навіть тим гордився. Він мав офіційне посвідчення від там, сільської ради чи міської ради, що він є бомж, і навіть тоді вже був такий клан бомжів, що вони там збиралися, зустрічалися, і він ті навіть гроші передавав, навіть як продавав свої ті картинки, тому що Криниця – це є курортне місто, і приїжджали багато відпочиваючих, і він старався їм продавати. Він ту касу тих бомжів також давав якісь внески. І от так як він не мав де жити, то він ходив по лемках, і хто його приймав, і дідусь розказував, що дуже часто він ночував в них, звичайно, його кормили. Надзвичайно важко його було зрозуміти, тому що в нього мова була дуже не зв'язана. Але на віддяку він дарував купу тих маленьких своїх образків картин. На жаль, багато з них викидалося, а багато, як вже бабуся розказувала, що просто ними розпалювали печі. От. І тому ніби тих його спадщини багато, але багато дуже втрачено.
Зараз у музеї товариства «Лемківщина» зберігається один з образків Никифора Дровняка.
Картина називається «Святий». Никифор малював церков, ікон, і в нього навіть замовляли люди, щоби, як казали, живий пензель купити собі як ікону.
Картини Никифора Дровняка експонують у багатьох музеях світу. Виставка 15 оригінальних робіт художника була представлена у Тернополі з нагоди його сторічного ювілею, розповів Ігор Дуда. Цьогоріч світова спільнота відзначатиме 130-річчя Никифора Дровняка. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.